Дивіться, народ, живете, живете собі своїм життям, а тут цеглинки живуть своїм життям. Вони хочуть подружитися з тими цеглинками, що на низу, піти до них в гості. Так що залазьте час від часу на горище, перевіряйте, в якому стані лежак. Вони можуть впасти, і ви не будете про це знати. Всі бачили таку гру, коли ложиш, ложиш фішечки різні. Хто останній там неправильно положить, тому все завалиться, він програв. Тут щось подібне. Показую. Оце хоче падати. Тут же верхні хотіли падати, я їх зняв. Вони ще й тріснуті. Там вже попадало. От кажуть, кирпичик впав, кирпичик впав. Все падає, все валиться. Зараз будемо виправляти. Колись хтось поскладав як-небудь, потім тому, кому прийшлося, тобто мені. На мені воно може все завалитися. <laughs> Його не чистити, а переробляти треба по-хорошому. Що було й порекомендовано власникам.